Вони ті, хто опікується бійцями ледь не з перших днів поранення, ті, хто підтримує їхніх рідних, допомагає звільненим військовополоненим та організовує прощання із загиблими героями. Вони – янголи Азову. Це весільне відео Дар'ї та Кирила. Тут вони щасливі та закохані. А так Дар'я вже через рік описувала своє подружнє життя у соцмережах та захоплювалась своїм чоловіком.
Так легко йти на ризики, коли знаєш, що маєш сталеву підтримку. Ставати тендітною, коли є захист. Ти перший, з ким хочеться розділити перемоги та радощі, і пліткувати, і відчувати твоє тепло частіше. Найбезпечніше зараз місце – це твої обійми.
Кирило прийняв рішення одружитися через 3 місяці, але сказав, що дуже боявся, що я відмовлю. І тільки після того, як я почала говорити, що я хочу з ним родину, він вирішив, що треба. І ми домовилися, що все ми будемо будувати після війни. Але потім нам дуже вже кортить одружитися, ми дуже хочемо родину. І все, він купив обручку, але через війну це дуже важко зробити, бо він просто не міг до мене потрапити. І він цією обручкою їздив 2 місяці по всіх <laughs> гарячих точках. І потім по ньому дуже видно було, коли він вирішив зробити пропозицію. Це був такий дуже милий, хвилюючий момент.
Та 15 лютого цього року Кирило Ульман загинув, виконуючи бойове завдання.
Це не його посада, це не його позиція. Він прийняв рішення, що він піде на поміч, прийме цей бій. Він загинув від кулі снайпера. Проти них не воювали чмоні, проти них воював нормальний підрозділ, він був на 800 метрів, це дуже ближній бій. Я дізналася через 2 дні. Але я знала, що він загинув всі ці 2 дні.
День, коли Дар'я дізналась про загибель Кирила, дівчина називає найстрашнішим. Однак далі легше не ставало.
Маркетолога я дуже багато.
В організації прощання брала участь й патронатна служба «Янголи Азову». Дар'я ж згадує, у той день, попри хвилювання та розпач, хотіла все рівно проконтролювати все сама.
У мене є змішані почуття, бо на початку я сама організатор. І в мене є трошки вимоги, бо я віддала найцінніше, що я маю. Я можу щось забути, я можу щось пропустити, я можу чогось не знати. Бо, на щастя, це поки в мене багато друзів загинуло, але я не приймала участі в цій події. То я не маю такого досвіду. Далі, да, все гарно. Дякую за локацію, дякую за прощання.
Ми зустрілися з представниками Янголів Азову у трьох різних місцях – на Майдані Незалежності, одному із столичних цвинтарів та поруч з крематорієм. Ці локації дівчатам до болю знайомі, адже на кожній з них вони проводжають в останню путь полеглих героїв. Усі троє близько 10 років свого життя присвятили патронатній службі.
Все починалось якось дуже природньо, просто треба було допомагати пораненим, треба було відслідковувати, де вони знаходяться, і допомагати, якщо потрібно, ліками або, наприклад, перевести в інший лікарський заклад, тому що так системно цим ніхто не займався. Ну, зрозуміло, що це був початок АТО, всі були розгублені.
З 2014 року і до повномасштабного вторгнення у роботі патронатної служби багато чого змінилось. Тепер їх стало більше, і кожна з дівчат допомагає в конкретних ситуаціях. Зокрема, Ірина та Наталія працюють у відділі по роботі з полеглими та їх сім'ями.
Завдання нашого відділу, да, максимально відгородити родину загиблого від усіх цих ритуальних там, організаційних питань, тому що це дуже часто буває складно через якісь бюрократичні моменти, через спілкування з різними структурами, там, тими самими ритуальними службами. Та ми розуміємо, що там люди, які працюють багато років, і вони бачать це кожен день, а тут родина з втратою, родина військового.
Переломним моментом в історії патронатної служби стало повномасштабне вторгнення. Тоді Азов був у Маріуполі, яке згодом повністю оточили окупанти. Дівчата ж взялися виконувати один із найскладніших наказів в їхньому житті – сповіщати рідних про загибель військовослужбовців.
<laughs> Якби я знала, що це буде і як це буде, я б відмовилася, <laughs> я вам серйозно кажу. Це було дуже складно, але ти не одразу це розумієш. Ти там по певній якійсь там процедурі говориш, бажаю здоров'я, тому що це таке більш нейтральне. Та казала, хто я, і потім прізвище моє по батькові, там, звання і так далі, там, загинув при обороні міста Маріуполь. А далі говорити вже нічого не потрібно. Після цього завжди слідує реакція, сама різна. Хтось кричав, хтось плакав, хтось мовчки просто слухав, що я скажу далі. Хтось агресивно реагував. Ти ніколи не знаєш, на що ти наткнешся, що тобі скаже людина, і завжди на це треба реагувати дуже стримано, виважено.
Ми багато кого знали особисто з дівчатами, які особисто сповіщали родини загиблих. Ну, майже 70% з тих, хто перебував тоді в Маріуполі і на Азовсталі, з азовців, це реально наші побратими і посестри, і Це морально дуже виснажувало. І, в принципі, ну, на якомусь етапі ми відчували, що ми вже не справляємося, що емоційно це настільки важко, але все одно брали себе в руки, розуміли, що нашим хлопцям та дівчатам там набагато складніше, і ми ну, повинні це робити і ні в якому разі не маємо права опускати руки.
А потім ще один не менш складний етап – упізнання та реєстрація тіл загиблих воїнів, яких повернули з Азовсталі.
От перший раз ми змогли організувати великий такий масштабний захід. Це як первинний огляд і реєстрація. Коли приїхала фура, де було 162 наші герої, ми навіть не могли уявити, скільки днів нам знадобиться для того, щоб їх зареєструвати, перевантажити. І в кожного потрібно було оглянути, тому що для нас дуже важливо було в першу чергу зробити очне опізнання для того, щоб не доводити до ДНК-експертизи.
У нас були бази татуювань, особливих прикмет, які ми попередньо взяли в родин загиблих. По-друге, ми, ну, все ж таки в підрозділі, ми частина підрозділу, полку на той момент ще. Ми особисто знали багатьох загиблих. І було таке саме під час першого цього обміну тіл, коли Олена підходить, відкривають санітарний пакет, і вона дивиться і каже, що, здається, я знаю, хто це.
Я зловила себе на думці, що я дивлюся, як моя донька і мій названий син, мій зять, вони в цих пакетах шукають своїх друзів. Ніколи не пробачу цим, що вони наробили з нами, що вони наробили з нашими дітьми. Скільки з них втратило батьків, скільки дітей було вбито цими уродами. Я дуже сподіваюся, що ми будемо пам'ятати це вічно. Ціна нашої свободи, ось вона тут, от, навколо нас. І це не можна оцінити ніякими грошами. Це людське життя.
Через майже 2 місяці після цього обміну тілами Росія стратила полонених азовців в Оленівській колонії. Тоді, використавши ймовірно термобаричну зброю, підступно вночі підірвала барак, який згодом назвали бараком 200. До процесу упізнання загиблих знову долучалася й патронатна служба.
І в тому стані, в якому були тіла, ти взагалі не розумієш, як це в нашому світі може таке відбуватися. І Потім уже, коли ми провели огляд, пізнати там взагалі нікого не можна було, тільки декілька тіл були, котрі знаходилися не в самому епіцентрі. І почалася процедура ДНК-експертизи, були повідомлені родичі, попереджені про те, що, скоріше всього, так сталося. Тим паче російська сторона виставила списки. Хтось в ці списки вірив, хтось ні з рідних. Але ми попросили усіх здати ДНК. І, на жаль, практично ось весь цей список на 99% співпав з рідними. І на сьогодні ми вже, всіх майже ідентифікували і поховали. Ще залишилось декілька людей, бо рідні не можуть змиритися, повірити.
Процес організації поховання та супровід родин загиблих героїв розпочинається відразу після того, як близькі дізнаються про смерть військовослужбовця.
Контактуючи з РТЦК, перевезення тіла, транспортування, оформлення лікарських, ми співпрацюємо з судово-медичними експертизами, оформлення свідоцтв, інколи це роблять родини, інколи це робимо ми, коли є зараз така можливість, бо по початку це все ми робили, а далі ми вже починаємо працювати по документальній частині.
Ми навесні почали виготовляти власні труни, тому що стикнулися з проблемою їх відсутності, реального дефіциту. Ми знайшли виробництво, яке дуже багато років займається дерев'яними виробами. Сам ескіз ми розробили разом з нашим бійцем Ромою, який так само в Азові з 2014 року. Він за освітою художник та архітектор і розуміється на нашій азовській естетиці. І от у нас вийшла така труна.
Під час анкетування при вступі до Азову чи 3-ї окремої штурмової бригади є спеціальний рядок «Остання воля». Там бійці мають вписати бажаний спосіб поховання у разі своєї загибелі.
У нас така строка в анкеті була, напевно, з 2014 року. Але тут є момент, що є родичі, яким не подобається або віросповідання, або у них є якісь свої принципи і розуміння того, що можна, що не можна робити. Ми з всією повагою до бійця, але ми теж не можемо йти на якісь конфлікти з ними, тому що це в першу чергу їхня дитина, і дружина, і дівчата, чоловіки, брати, сестри. Тому Не бачу абсолютно ніякої логіки з ними боротися. Ось. Але ми звертаємо на це увагу, ми повідомляємо про це батьків.
Під час самого поховання відбувається певний обов'язковий ритуал.
Заносять тіло в залу, потім піднімається прапор, яким накрита труна, звучить шана, постріли, потім згортання прапору і вручається родині. І після цього ми вручаємо прапор нашої бригади, там 3-ї окремої штурмової або Азову. А потім, якщо є капелан, то там відспівування починається. Якщо ми капелана в цей момент не залучаємо, то тоді одразу представник хорунжої служби говорить слово, надається слово побратимам, і найголовніше – це молитва українського націоналіста. Тому що це саме та сакральна річ в нашому азовському русі, якою ми приймаємо присягу, яку ми використовуємо на усіх важливих урочистостях і якою ми проводжаємо в останній путь наших полеглих побратимів.
Щоб віра моя була гранітом. Щоб віра моя була гранітом. Щоб зросла завзяттям міць. Щоб зросла завзяттям міць. Щоб сміло йшов я у бій. Щоб сміло йшов я у бій. Так як ішли герої за тебе свята. Так як ішли герої за тебе свята. Загиблим героям тричі! Слава! Слава! Слава!
10 років патронатній службі. Дівчата кажуть, якби була можливість повернути час назад, вибір би не змінився. І попри всі складнощі, з якими стикаються, будь то психологічні чи фізичні, вони робитимуть це і далі, аби хоч якось спробувати полегшити біль родини, що втратила свого героя. Адже зараз патронатна служба – це їхнє життя.
Не люди потрапляють в патронатну службу, а патронатна служба вибирає своїх людей. Це насправді так, тому що жертовність всіх дівчат, відданість, відповідальність до своєї роботи – це навіть не робота, це трошки більше, чим просто робота. Тут секретів ніяких немає, потрібно просто з любов'ю і відповідальністю робити те, що ти робиш, і все. Янголи, та <laughs> у нас всі дівчата красиві янголи.